Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок «Я пізнаю світ». Тиждень 23, урок 200. Мандрівка Україною. Тема нашого уроку – туристичний маршрут Кіровоградською областю. Водойми. Здійснимо подорож містом Кропивницький. Переглянемо відеофрагмент з піснею «Мандрівка Україною».
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить, посеред Європи вільна неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
У самому центрі України неньки здобували славу наші козаченьки. Це Кіровоградщина, тут степів розмай, на графіт багатий, театральний край.
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить, посеред Європи вільна неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
Пригадаємо вивчене з теми, виконаємо завдання. Обери правильну відповідь. Кіровоградська область розташована в центральній, східній чи північній частині України? Так, правильно, центральній. Рельєф Кіровоградської області рівнинний, гірський, рівнинний і гірський. Рівнинний. Буре вугілля – це паливна, рудна, нерудна корисна копалина. Правильна відповідь – паливна. Познач неправильне твердження. Давайте прочитаємо твердження. Вугілля утворилося з решток давніх тварин. І це твердження неправильно, тому що ми знаємо, що вугілля утворилося з решток давніх рослин. Отже, неправильне у нас твердження Перше. Буре вугілля виділяє тепло під час спалення. А це твердження правильне. Кіровоградська область багата на буре вугілля, графіт, залізні руди, граніт, горючі сланці. І це теж правильне ствердження. На Кіровоградщині одне з найбільших у світі родовищ графіту. Так, і це теж правильне твердження. Отже, неправильне перше твердження. Розглянь схему утворення вугілля, яку склав Йой. Виправ помилки. Подивіться, як схему склав Йой. А як треба її скласти? Рослини. З рослин утворюється торф, потім буре вугілля і кам'яне вугілля. Ось так. І нарешті пригадайте, як на карті корисних копалин позначають графіт? Так, його позначають ось так. Добре, молодці. Ви добре запам'ятали інформацію. А тепер дізнаємось новеньке. Читаємо інформаційну довідку. Територією Кіровоградської області протікають найбільші річки України – Дніпро, Південний Буг та їхні притоки. Натисніть на паузу, прочитайте тричі самостійно та відтворіть з пам'яті. Тиснемо на паузу, читаємо. Отже, які найбільші річки України протікають територію Кіровоградської області? Дніпро, Південний Буг та їхні притоки. А що ж таке, діти, притока? Пригадайте, притока – це А. Річка, що впадає в головну річку, Б. Канал, що з'єднує дві водойми, В. Невелика штучна водойма. Отже, притока – це так, річка, що впадає в головну річку. Правильна відповідь А. Позначте.
Розгадавши ребус, ми дізнаємось назву найбільшої притоки Південного Бугу. І так, подивіться, перше слово кінь. В ньому треба закреслити першу букву і останню. Далі літера Г. В слові лук взяти треба другу, а потім першу букву. Друга буква У і перша Л. Що ж вийшло? Ін, гул. Отже, найбільша притока Південного Бугу – це річка Інгул. Запам'ятайте. Попрацюємо з фрагментом карти «Водні ресурси України», що на сторінці 42. Дніпро, Південний Буг і найбільшу притоку Південного Бугу Інгул. Знайдіть, підкресліть назви. Давайте розгорнемо наші зошити на сторінці 42. Знайдемо річку Дніпро, Південний Буг та Інгул, що є притокою Південного Бугу. І так, ось ми з вами бачимо річка Дніпро. Так, ось в цій частині протікає вона Кіровоградською областю. Підкресліть назву тут, тут є назва. Південний Буг також ми бачимо, протікає багатьма областями. Ось тут Південний Буг протікає Кіровоградською областю. І Інгул, що є притокою Південного Бугу. Ось тут бачимо, впадає Південний Буг. Підкреслили назву. Визначте, яка річка протікає містом Кропивницький? Подивіться на карті, яка річка протікає містом Кропивницький?
Так, це річка Інгул. Запишіть назву Інгул. Дізнаємося довжину цієї притоки Південного Бугу. І так, виконаємо обчислення. 40 помножити на 10 буде 400. 20 помножити на 5 буде 100. 6 помножити на 9 буде 54. 400 відняти 100 буде 300. І 300 додати 54. Що маємо? Так, молодці, 354 кілометри. Ось яка довжина Інгулу, притоки Південного Бугу. І якщо ми вже з вами почали обчислювати, лічити, то на часі нейробіка від Бубу. Візьмемо участь у чемпіонаті зі швидкісної лічби. Пригадаємо таблиці множення, ділення. Записали відповідь. Перевірте. Маємо відповідь 133. Ознайомимося з туристичним маршрутом Кіровоградської області. Прочитайте назви туристичних об'єктів, підкресліть відомі тобі.
Кіровоградський музично-драматичний театр імені Марка Кропивницького. Музей Марка Кропивницького. Чорний ліс. Здійснимо віртуальну подорож туристичним маршрутом. Переглянемо відеофрагмент Марко Кропивницький, батько українського театру.
181 рік тому в селі Бешбайраки на території сучасної Кіровоградської області народився Марко Лукич Кропивницький, видатний український драматург, театральний режисер і актор. В другій половині 19 століття аматорських театрів було достатньо. А от саме першу професійну трупу або трупу корифеїв, як її потім називали, тобто перший український професійний театр, і створив митець.
В чому тоді була проблема саме театру? У відсутності репертуару, все було глибоко неактуальне. Кропивницький це розумів. Він намагався привернути нову аудиторію і простий люд, якому було б цікаво те, що він показує. Саме тому він взявся за перо і написав твори, які були багатими на український фольклор, зображення побуту і справжні проблеми.
До того ж, Кропивницький був також блискучим актором, режисером і професійним вчителем. Він підготував цілу плеяду українських акторів-зірок. У 1982 році ЮНЕСКО визнало саме трупу Кропивницького першою професійною трупою в Україні. А відлік українського професійного театру почався від 27 жовтня 1882 року, коли на сцені зимового театру в Єлисаветграді, сьогодні це Кіровоградський обласний музично-драматичний театр імені Марка Кропивницького, поставили виставу «Наталка Полтавка».
Музей Марка Кропивницького розташований у будинку, де мешкав митець. У музеї зберігають документи, світлини, речі, театральні афіші, що розповідають про його життя і творчість.
Отже, що ж ви запам'ятали? Перевір свою уважність. Познач правильні твердження. Марко Лукич Кропивницький – видатний фізик і математик? Ні, він драматург, актор, митець, але не фізик і математик. Музей Марка Кропивницького розташований у будинку, де мешкав митець? Так, це правильна відповідь. Давайте позначимо правильну відповідь.
У музеї зберігаються документи, світлини, побутові речі, театральні афіші, пов'язані із життям і творчістю Марка Кропивницького. Чи це так? Так. Саме так і є. Позначили правильну відповідь. Праворуч ми бачимо пам'ятник Марку Лукичу Кропивницькому. А пам'ятаєте, яку п'єсу було поставлено вперше? У створеному театрі, музично-драматичному театрі у 1882 році. Як вона називалась? Наталка Полтавка. Запам'ятайте. Одним із туристичних маршрутів є Чорний ліс. Прочитаємо інформаційну довідку разом з диктором саме про Чорний ліс. Слідкуємо, читаємо з диктором.
Чорний ліс – це великий ліс у Кіровоградській області, один з найстаріших в Україні. Тут є дуби, вік яких сягає 300-400 років. Посеред лісу розташоване озеро, оточене болотом Чорний ліс. Це найпівденніше сфагнове болото України. Воно є природною пам'яткою. Пам'ятка природи – унікальний природний об'єкт, що має особливе наукове, пізнавальне, культурне значення й охороняється законом. Це може бути рідкісне дерево, ліс, озеро, печера тощо. На території пам'яток природи заборонена будь-яка діяльність, що може їм зашкодити. Місця, де розташовані пам'ятки природи, позначають охоронними знаками.
Давайте порелаксуємо з відеофрагментом «Чорний ліс».
Отже, а зараз ще раз самостійно прочитайте інформаційну довідку, перекажіть, а те, що записано червоним, відтворіть з пам'яті. Тиснемо на паузу, читаємо, переказуємо, відтворюємо з пам'яті. Отже, що ви запам'ятали про Чорний ліс? Чи можна його назвати одним з найстаріших в Україні? Чи є у цьому лісі дуби, вік яких сягає 300-400 років? А що розташовано посеред лісу? Так, це найпівденніше сфагнове болото України, яке є природною пам'яткою. А що ж таке пам'ятка природи? Як позначають місця, де розташовані пам'ятки природи? Так, охоронними знаками. Розгляньте праворуч, ви бачите саме такий, один з таких охоронних знаків. Ось тут зазначається. Читаємо. Гідрологічна пам'ятка природи, болото, Чорний ліс. І написано «охороняється законом». Тобто показано, що це пам'ятка природи.
А зараз попрацюємо як справжні мовознавці. Але спочатку пригадаємо навчальні одиниці. Розгорніть зошит на сторінці 36. Прочитайте навчальні одиниці з української мови. Отже, читаємо. Частина прикметників має ступені порівняння вищий і найвищий. Наприклад, молодий, молодший, наймолодший. Вищий ступінь утворюють, додаючи до основи прикметника суфікс «ш», «іш». Легкий, легший, теплий, тепліший. Щоб утворити найвищий ступінь, до прикметника вищого ступеня додають префікс «най». Найлегший, найтепліший. Пригадали, на уроках української мови ми цю тему з вами вивчали. Виконаємо вправу 12. Утвори вищий і найвищі ступені порівняння наведених прикметників, познач в утворених прикметниках суфікси і префікси. Красивий, вищий ступінь порівняння, додаємо суфікс «ш» або «іш». Отже, що вийде? Красивіший. І найвищий до поданого слова ще додамо префікс «най». Найкрасивіший. І позначимо суфікс іш і префікс най. Натисніть на паузу і запишіть далі самостійно за поданим зразком. Перевіримо. Темний, темніший, найтемніший. Давній, давніший, найдавніший.
Яскравий, яскравіший, найяскравіший. Цікавий, цікавіший, найцікавіший. І так само позначте суфікс «іш» і префікс «най». Отже, давайте підведемо підсумки. Пригадали тему нашого уроку. Скажіть мені, які туристичні об'єкти є в Кіровоградській області? Якщо ви легко дали відповідь на це запитання, то на уроці ви добре попрацювали. А я прощаюся з вами до наступного уроку. Бувайте!